Оборону на Запоріжжі тримає сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова Закарпатська бригада. Далі репортаж моєї колеги Інни Гогой про роботу командира взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів.
Лише кілька хвилин на розгортання і сталева пташка готова нищити окупантів. Утім, цього разу в операторів сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади виліт не бойовий. Дрон здіймається в небо без боєприпасу. За пультом боєць із позивним «Джокер» до лав сто двадцять восьмої долучився з початком Великої війни. До дві тисячі двадцять другого року працював у галузі кіберспорту і не мав жодного військового досвіду. Та й за віком не підлягав мобілізації.
На початок повномасштабного вторгнення мені було двадцять чотири роки. Згідно закону, під мобілізацію я не підпадав. І, в принципі, там, до строкової служби по стану здоров'я я не підходив. Почалось повномасштабне вторгнення, я розумів, що я вдома не зможу сидіти. Ну, коли в твоїй країні відбувається таке, сидіти вдома, бути глядачем не для мене.
Спочатку «Джокер» був зв'язківцем. На війні пройшов шлях від солдата до командира взводу. Нині керує підрозділом ударних безпілотників.
При необхідності їдемо на позиції, шукаємо позиції, при необхідності навчаємо новий люд, нових людей, які прибувають, тобто робимо з, з окремих людей екіпажі цільні, які виконують свою роботу.
Екіпажі дронярів часто й самі стають ціллю для ворога. За час служби «Джокер» має вже не одне поранення. Першу травму отримав ще у дві тисячі двадцять третьому, коли разом із побратимами повертався з позицій.
І в нас влучила ворожа еф пі ві. На жаль, головний сержант взводу у нас був водієм на той момент, і він загинув на місці. Можливості спасти нас не було. Ну і всі інші члени екіпажу отримали поранення.
Нині підрозділ «Джокера» працює на запорізькому напрямку. Головне їхнє завдання – нищити логістику противника й не допускати до позицій наших піхотинців. Ударні безпілотники допомагають тримати ворога на відстані від нашої лінії оборони.
Активник активно старається штурмувати наші позиції, використовуючи різні тактики від звичайних піхотних дій, там три-чотири чоловіка в екіпажі, до використання великих штурмових механізованих груп.
Одну з таких атак дроняри разом з іншими підрозділами відбивали цієї весни. Тоді у наступ пішли понад три сотні окупантів, десятки одиниць броньованої техніки, танки та ще й баги. Але воїни зе ес у вчасно помітили ворога і зупинили його.
Тут навіть, як сказати, як в піхоті є така фраза, що в критичній ситуації твої дії падають на рівень твоєї підготовки, а не рівень свого очікування. І якщо екіпажі добре спрацьовані, все відбувалося чітко, як по годиннику.
Віртуозні польоти на дронах «Джокер» опановував з нуля і зізнається, на початку навчання давалося непросто, але наполегливість та години тренувань зробили свою справу. Та робота із Б П Л А – це не лише польоти на коптерах, каже захисник. Його підрозділу потрібні фахівці із різними вміннями та навичками.
Не всім бути пілотами, умовно.
Але ти можеш приносити свою користь і будучи другим номером, тобто наводити пілота, щоб правильно його спрямовувати, щоб він знайшов свою ціль, бути БКшником, як ми називаємо, тобто споряджати боєкомплект на дроні, виставляти дрона, щоб дрон міг чимось знищити противника. То всі люди можуть бути корисні, головне їхнє бажання розвиватися.
Сучасні безпілотники щоразу доводять свою ефективність на полі бою. Та аби випереджати противника, війську потрібно технологічно розвиватися і постійно шукати нові рішення.
Зараз безпілотники наносять найбільше уражень, порівнюючи з іншими засобами. Це зараз найефективніший засіб, якщо дивитись навіть і ціну, і її якість, тому що це точний засіб.
Та за кожним технологічним рішенням стоять люди. Саме вони керують дронами, направляють удари артилерії і тримають оборону в окопах. Допомогти підрозділу «Джокера» та бійцям сто двадцять восьмої бригади можете і ви за вказаними реквізитами. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.